Півник бінтамка теж молоденький, сімсот дев'яносто грам, майже вісімсот. І зважили ми теж молодого півника бінтамку. Я думав, він буде менший, грам п'ятсот, але він майже вісімсот грам. Він молодий теж. Скоро їх відділимо від основних курей, щоб не зводились. Вже всі прийшли сюди, хочуть на, на вільний вигул. Зараз будемо їх відкривати, випускати. Біла курочка бінтамка, як завжди, ходить, а рабенька сидить на подрах.